Привіт-привіт! Сьогодні я підготувала для вас огляд дуже доступної моделі навушників. Це Oppo Enco Buds 2. Вони зараз коштують до 14.03 усього 999 гривень. Тож сьогодні ми поговоримо про їх переваги та недоліки, і я поділюся своїми враженнями від користування ними. І почнемо ми традиційно з комплектації та дизайну. Всередині коробки нас зустрічає кейс з навушниками, три пари амбушур та інструкції. В цілому все стандартно, крім одного – це відсутність зарядного дроту, неприємність. Проте гарна новина в тому, що навушники заряджаються від Type-C, що достатньо логічно. Тому я думаю, що все ж таки в більшості проблем не виникне і такий зарядний дріт точно знайдеться. Oppo Buds 2 представлені всього у двох кольорах – білий, як у мене, та чорний. Кейс має таку округлу форму, виготовлений він з білого доволі якісного пластику з глянцевим покриттям. Кейс приємно і зручно тримати у руках, доволі легко відкривається одною рукою і, не дивлячись на глянцеве покриття, він зовсім не ковзкий. Самі ж навушники також виготовлені з білого пластику з глянцевим покриттям, і їх основа має доволі округлі форми і навіть чисто візуально трохи нагадує вушну раковину. Зі свого досвіду можу сказати, що вони дійсно приємно та комфортно лягають у вухо. Перейдемо до звуку. Як ці навушники відтворюють звук, це якраз те, що мене дуже приємно вразило. Незважаючи на те, що вони бюджетного сегменту, ці навушники звучать дійсно як якісні, хороші вкладні навушники, і це навіть без якихось там додаткових налаштувань. Oppo Buds 2 має достатньо високу деталізацію звуку, чисті високі і такі приємні, ненапряжні, але й водночас глибокі баси. І, до речі, серед усіх навушників, що я вже тестувала, Oppo мені дуже сподобалося відтворення саме низьких частот, і на деяких треках навіть трошки бігли мурахи. Тому, якщо ви шукаєте недорогі навушники з якісним звучанням для щоденного використання, то цей варіант точно для вас. За звук ставлю лайк. І вам нагадую поставити вподобайку, бо це дуже допомагає просуванню україномовного контенту. Ну і коментарі, і підписки. Ну, ви і самі знаєте, що робити. Ну а ми рухаємося далі і переходимо до керування та сумісності з різними операційними системами. Зазвичай на цьому етапі я розповідаю про додаток, проте з Oppo Buds 2 все пішло трохи не за планом. Я користувалася цими навушниками у парі з iPhone, і вони чудово підключаються по Bluetooth. Проте, хоч в Apple Store доступний додаток Hey Melody, самі навушники на нього через операційну систему iOS не підключаються.
І я не вбачаю в цьому великої якоїсь проблеми, проте хочу зауважити, що все ж таки для власників смартфонів Oppo або інших андроїдів є більше можливостей з цими навушниками. І так, наприклад, в ігровому режимі зменшення затримки звуку у гарнітури буде до 80 мілісекунд. Ще хочу трохи поговорити про їх сенсорне керування. Як і в багатьох вкладних бездротових навушниках, сенсорне керування Oppo розташовано на ніжці навушника і має достатньо стандартний набір команд. 3 дотика назад, 2 дотика вперед, 1 пауза, а довге утримання – це збільшення або зменшення гучності. Проте у мене часто виникала затримка у декілька секунд після команди, а іноді навіть взагалі не спрацьовувала. Я знайшла цьому два пояснення. Перше – це те, що сенсорна панель, яка розташована на ніжці, де ще видно таку невелику виїмку, як на мене, достатньо маленька. А по-друге, мені здається, що це може бути особливістю використання цих навушників у парі з айфоном. Тому, якщо серед наших глядачів у когось є такі навушники і ви користуєтеся ними разом з андроїдом, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями з цього приводу, а мені буде цікаво почитати і дізнатися ваш досвід. І ще одне. Команда відтворення пауза вимкнена за замовчуванням, а вімкнути її можна лише у додатку. Ну а за додаток я вам вже розповіла. Отакі справи. Ну а ми рухаємося далі і подивимося на звук мікрофона.
Це вже наш традиційний тест мікрофона, як вони працюють на навушниках Oppo Buds 2. Хочу зазначити, що я зараз в парку, тут достатньо тихо, тому можете почути, як звучить мій голос у таких умовах. Ну, а далі ми поговоримо про автономність.
Однією з сильних сторін навушників Oppo Buds 2 є їх автономність. Час роботи навушників складає до 7 годин при середній гучності, а з підзарядкою від кейса до 28 годин. Навушники мають захист від вологи по стандарту IPX4, тому незначні потрапляння води, дощу або поту їм не страшні. Час робити висновки. Ну що, друзі, що хочу сказати у підсумку. По-перше, Oppo Buds 2 підкупають своєю ціною. Ну погодьтесь, бездротові навушники за 1000 гривень з дійсно класним звучанням – це дуже привабливо. По-друге, дійсно дуже непогана автономність і ще раз класне звучання. Тому я вважаю, що в своєму сегменті це дуже достойний варіант і відмінно підійде тим, хто шукає бюджетне рішення для щоденного використання. Або, наприклад, якщо ви шукаєте навушники для дитини, підлітка і не готові просто до дорогих варіантів. Тож посилання, як завжди, залишаю для вас в описі під цим відео. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки. Все буде Україна!